Особисті переживання, кохання, війна та розлука. Така тематика поетичної збірки «До/Після», яку презентували у Івано-Франківську. Автор Сергій Тюпа, перекладач, доктор гуманітарних наук у галузі мовознавства. Ця книга – підсумок багаторічної творчості, адже частину віршів письменник написав ще наприкінці дев'яностих. До неї додалися і нові тексти, створені після дві тисячі двадцять четвертого року. Тираж збірки – триста примірників.
Вона двомовна. Англійською я переклав тільки ті вірші, які мені було легко перекласти, там, де не було рими, і вони всі написані вже після двадцять четвертого року. Це був такий свідомий вибір, мені не хотілося перекладати вірші ранні, тому що там більше про форму, а не про зміст. Ось, а там, де вже йде білий вірш, мені якось було простіше і, ну, менш відповідально, скажімо так. Ми відчувався на силах, що я можу це перекласти на нерідну мову.